Вітаю! Вітаю всіх, хто дивиться це відео вже в записі, цей ефір. Так, почекаємо, поки хтось доєднається, і розпочнемо сьогоднішній літературний вечір під назвою «Як це робили наші». Вітаю, Олена! Вітаю всіх, хто доєднується. Поки ще доєднується, я привітаюся з вами. Хто ще не знає, то познайомлюся з вами. Мене звати Тамара Дончева, я психолог та заступник голови громадської організації «Особливі жінки України». І я вітаю вас на сьогоднішньому нашому літературному вечорі під назвою «Як це робили наші». Сьогодні я буду читати вірш і ще буду ділитися своєю думкою стосовно цього, як я сприймаю цей вірш, що я про це думаю, як його відчуваю. Поділюсь, поки що люди доєднаються, тим, що е, в нас є тема тижня. Наприклад, тема цього тижня називається «Прийняття своїх помилок». І якраз таки ми розбираємо цю тему з різних сторін, з різних боків, і є ще така рубрика «Як це робили наші», тобто як про це писали наші українські письменники, як вони з цим справлялися, що вони з цим робили. Мені це, наприклад, дуже подобається, тому що, знаєте, нема такого, що це щось нове, що люди тільки зараз почали займатися своїм ментальним здоров'ям або звертатися до своїх помилок, чи приймати себе. Мені здається, якраз таки ми можемо звертатися навіть до віршів, до якихось творів. І ще раз зрозуміти, усвідомити те, що про це люди, наші українці, пишуть вже десятиріччями, а то і сторіччями, так, і в нас є якась база, ми можемо до когось, до чогось звертатися і робити такі класні висновки, і це застосовувати у своєму власному житті. Тому мені дуже подобається ця рубрика «Як це робили наші». І маленький спойлер, завтра вийде також світлина в соцмережах, там буде дещо інша інформація стосовно того, як це робили наші, тому вам буде, думаю, цікаво і сьогодні спостерігати в прямому ефірі, що буде відбуватися, і завтра ознайомитися з інформацією, яка буде в світлинах в соцмережах.
Так, ще почекаємо декілька хвилин, поки хтось доєднається. А якщо ви це відео слухаєте на Ютубі або дивитесь його, або дивитесь його в записі, ось, то розповім про те, що якщо ви зараз дивитесь це відео, слухаєте і відчуваєте, що а ви теж хочете прийняти участь, можливо, ви любите вірші декламувати, або, можливо, ви самі пишете якісь вірші, чи у вас є книжка, або ви її написали, знаєте, навіть її ще не видали, так, що ви творча людина, ви можете чимось поділитися, то, будь ласка, напишіть, і ми з великою радістю вам відповімо і з вами зв'яжемось. Тому що в нас також по четвергах зараз є просто літературний вечір, і я буду декламувати вірш. Ось, а також ви можете бути нашим запрошеним гостем і поділитися своєю історією, тому що з декількома вже авторами спілкувалася і не перестаю дивуватися тим, які ж всі насправді цікаві, і що дійсно в кожного автора своя якась власна історія, своє бачення. І це дуже цікаво, тому що це ж е, творчість, вона може надихати, вона не може, вона дійсно надихає. Тому давайте ділитися, ділитися. Це не як гроші, можна поділитися, і воно подвоюється, і ще й повертається. Ось, тому, е, якщо що, будь ласка, напишіть. А я почну. Я сьогодні, сьогодні продекламую вірш, який називається «Крила». Я його продекламую, а потім поясню, чому взагалі я обрала саме цей вірш. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташинна. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Автор Ліна Костенко. Дякую. Коли я Зараз хочеться помовчати трошки. <laughs> Якщо ви дивитесь це відео, то хочеться так трошечки помовчати, тому що е, е, прочитала і знову, знаєте, кожен раз так читаю і щось нове відчуваю. Все, я готова йти далі. Коли я цей вірш прочитала, то одразу, коли дивишся або слухаєш, нібито там про помилки нічого не написано. Ну, я собі так подумала. Ось, а потім прочитала, прочитала, така, о, ось, це, це та відповідь, яку я чекала, яку я сама, сама шукала. Насправді, я побачила дуже великий інсайт в перших чотирьох, в перших чотирьох рядках. Зараз я з ними ще раз поділюсь, ще раз його е, прочитаю. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, можливо, вам відгукнулася якась, якийсь рядок, якась фраза або якесь слово. Е, можливо, ви щось відчули, діліться, будь ласка, у коментарях, або якщо є питання, також задавайте, я вам відповім на ці питання. Перші чотири рядки, я, можливо, в мене погляд туди, так, не зовсім сюди, тому що е, так мені зручніше дивитися на, на вірш, він в мене перед очима. Е, сьогодні переглянула відео з мамою, це було у дві тисячі другому році. Наразі нема, і ці рядки «Крила має» відгукнулася саме про неї. Ой, дякую, що поділилися, це дуже мило про те, що е, «Крила має» відгукнулася саме про неї, про маму. Ой, клас, дуже мило. Е, як я можу сердечки ставити? А, це тільки мені можуть ставити сердечко. Я ставлю сердечко. На це дуже дякую. М, так. Так. Е, от знаєте, зараз я подумала про те, що це як з метафоричними асоціативними картинками. В психології є такий інструмент, це картинка з різними малюнками. І на тому малюнку кожен бачить щось своє. І ось мені ось вірші або якісь твори, вони мені також про те, що кожен може побачити щось своє. І може ми його зараз можемо прочитати, так, і мені зараз відгукнулося про те, як можна справлятися з помилками. Олена згадала про свою маму, і їй це відгукнулося. Ось, тобто це, знаєте, мені здається, що автори спілкуються з нами через метафори. І тут теж це дайте волю фантазії, і кожна людина може щось своє про себе, для себе щось забрати.
Е, так, перші чотири рядки. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Ось якраз таки ці чотири рядки, вони мені, я їх відчула настільки потужними, тому що е, часом буває таке, коли вже допущена помилка, так? Ну вже, вже так, як сталося. І можна ж як, можна тільки в це направлення дивитися, бачити тільки помилку, так? А можна ж нема е, поля, то буде воля, так? Тобто це нібито про альтернативні якісь варіанти, про те, що можна навіть подивитися на це не тільки як ярлик повісили, так, що ось ця ситуація, ця людина, це спілкування, це мій прояв, так, що це помилка, а можна на неї подивитися геть зовсім з іншого боку, так? Тобто мені здається, що тут ці рядки, я їх так сприймаю, так, що е, ми можемо подивитися на щось одне, і в цьому дуже багато варитися, але можемо ще озирнутися і побачити, що є інші варіанти, і навіть можемо змінити свою думку відносно цієї помилки. Я зараз згадала, десь я почула про те, що є такі люди, що коли двері в будинку зачинені, то вони шукають вікно або там форточку, так, вони шукають щось десь. Так? Тобто не тільки в одному направленні дивитися, а дійсно подивитися на це з інших боків, подосліджувати це якось. Тут можемо подумати, поспілкуватися навіть на цю тему, якби ми так в житті спілкувалися, про те, що б для вас символізувало, наприклад, це небо, так? Тобто, якщо відштовхуватись від того, що земля – це вже помилка, яку ви, наприклад, допустили, зробили, так, помилки, яку там, ну, ви, ви це зробили, так? То що для вас може бути цим небом? Не знаю, мені, я, наприклад, коли читала, я думала, така, о, клас, тобто я, в мене вже декілька варіантів є, і для мене це особисто було ресурсним. Також підемо далі. Не перестаю дивуватися тому, що коли даєш волю креативності і говориш, що ось зараз є якийсь матеріал, можна його прочитати, можна його дослідити, якось приміряти на себе, взяти з цього корисного. То, знаєте, навіть з однієї фрази якоїсь можна взяти і в житті це на себе, не, не на себе приміряти, а навіть інтегрувати щось в життя, практикувати, і воно навіть дає дуже класні плідні результати. Так, піду далі. П'яті, восьмі рядки.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Мені ці рядки, вони нібито про те, що автор порівнює людей з птахами. Е, але тільки в птахів є реальні крила, а в нас крила – це щось інше. І тут, знаєте, до мене дійшло. І тут я зрозуміла, чим мені сподобався цей е, вірш, якщо е, відштовхуватись саме від цієї теми, теми про прийняття своїх помилок. Що насправді ось ці крила, вони з чогось там складаються. І це можуть бути наші сильні навички, наші сильні сторони, е, наш досвід. Ось. Але наші помилки також це можуть бути нашими крилами. В тому плані, що якщо дивитися на це не тільки під назвою помилка, да, це помилка, все, відхрестилися від неї і, і все. А що, що можна, якщо звернутися до перших чотирьох цих е, рядків, можна подивитися і пошукати якісь альтернативні варіанти, переосмислити це, і це стає нашими, і це стає нашими крилами. Це стає нашим досвідом, це може бути е, навпаки навіть і джерелом натхнення, е, і не відхрещуватись від цього, а це може окрилити нас, зробити щось по-інакшому, змінити щось в своєму житті. Ось, тому до чого я дійшла, друзі, що насправді ось ця помилка, що вона навіть може стати частиною наших крил. Так? Тому що, якщо говорити, знову ж таки, метафорами, то крилами для кожного може бути щось, щось про, про щось своє. Для мене, наприклад, крила – це розуміння знання своїх сильних сторін, це е, розуміння своєї унікальності і е, в тому числі і прийняття свого досвіду. А якщо ми звертаємось до нашого досвіду, то він буває різним, так? В тому числі там є якісь помилки. І ось це формує нас як особистість, це формує нашу, е, на, наше я. Так, ідемо, друзі, з вами далі. М-м. Ой, мені теж дуже подобаються ось ці е, рядки. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
Перша думка в мене була про те, що, можливо, автор тут транслює свої цінності, так, можливо, для неї крила – це про е, правду, чесність, довір, е, довіру. Е, ось. Але мені ці рядки відгукнулися так, нібито це ті компоненти, які допомагають нам також приймати свої помилки. Тобто, будучи правдивою з собою, чесною з собою, про волю, так, про волю, клас, дійсно, да, круто. Я в, в такому ключі ось до цього слова саме воля не, не дійшла. Клас. Дякую, що поділилася. Хоча тут також звучить слово воля, і дійсно крила також може символізувати волю. Що правда, чесність дові... і довіра – це також ті компоненти, які можуть допомагати нам приймати свої помилки. Так? Тобто я чесна з собою, я правдива з собою, і я можу задати собі питання, е, чому я це зробила? Чому може мене навчити цей досвід? Як я тепер можу далі із цим жити? І при цьому давати собі щирі, правдиві, чесні відповіді. Бути з собою чесною і таким чином приймати е, свої помилки, таким чином будувати свій досвід і ось будувати ці свої такі крила. Бачу сердечка, дякую велике, мені дуже приємно. Якщо ще є якісь інсайти або думки, або питання, будь ласка, пишіть, задавайте, мені буде дуже приємно. Дякую. І мені так приємно. Так, але я хочу ще щось додати. Тому що наступні рядки, вони теж мене вразили. Ну, знаєте, ось коли от, от, от пішла, пішла в процес, <laughs> погрузилася, і потім е, е, цей, кож, кожна строчка як щось, як новий якийсь світ. Як обрала цей е, вірш? Ой, це дуже цікавий процес, тому що я спочатку е, шукала і дивилася на те, знаєш, де ось прям написано, ось є помилка, роби так, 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 так. Тобто я спочатку шукала такі е, вірші, де написано ось прям зробив помилку, зроби це, там, зробив помилку, не звертай увагу, зроби по-інакшому. Е, ось. Але я зрозуміла, що Що є вірші, в яких це написано, і що якщо задатися такою задачкою, ми можемо побачити це будь-де. Знаєш, там, ось в мене задача, наприклад, прийняти свою помилку або подумати навіть про це. І дивлюсь на те, що мене оточує, так, і я вже шукаю якісь відповіді для цього. І коли мені потрапився цей вірш, який в якому не написано конкретно, що ось зробив помилку, зроби так-так, або помилка означає перше, друге, третє. Я побачила цей вірш, і я така, о, мені він відгукується, тому що тут автор з нами говорить метафорами, говорить не напряму, так, ось, і мені він цим відгукнувся, і тому я обрала цей вірш. Хоча мені подобаються різні, тобто, якщо ми говоримо саме в контексті прийняття помилок, є ще ну, і класні цитати про це українські. Ось, до речі, завтра також вийде світлина в Інстаграмі, як я і казала, там будуть інші, інші рядки, також можете з ними ознайомитись. Ось, і мені сподобалось, знаєш, я, я захотіла піти цим шляхом. І я ним пішла. Дуже цікаво, ем, що коли, знаєш, враження, як це, ефект першого враження, так? Що коли я прочитала цей вірш вперше, я зовсім інші думки в мене про це були. Ось, а тепер я на цього подивилася із цього боку. Наступні рядки про те, що е, цікаво, Ліна усвідомлює, як впливає на українське м, сьогодення. Е, цікаво, цікаво почути б Ліну, так, що вона думає стосовно цього. Бо я, наприклад, коли читала її вірші, така думаю, ого, це таке розуміння людини. Е, я це, ну, так побачила, що навіть в цьому вірші є прийняття того, що люди різні, є і ось така метафора крил, так? Тобто, що вона якось так розуміє, бачить людину. Ось, як впливає на українське сьогодення? Цікаве питання, за Ліну не можу е- відповісти. А можливо, в мене буде можливість запитати у Ліни е- це особисто. Оце буде класно.
Так, <laughs> відповіла. Сто процентів, так, бачу, бачу. Дякую, Олена, дякую велике за це питання. Якраз е, саме так, да. Мені здається, що трошечки Інстаграм не додумав те, що е, зараз мені можуть надсилати сердечка, а я не можу. А мені теж хочеться е, надіслати сердечко. Можливо, я ще в ньому не розібралася, ну добре. Здається, це просто Інстаграм про це не подумав. Добре. Е, піду далі, я вже майже закінчую. Останні рядки, вони теж мені дуже сподобались тим, що якраз таки в кожного е, крила е, про, про, про своє, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії. І ось тут якраз таки я подумала про те, що ого, це таке класне розуміння е, людей у автора, тому що тут, знаєте, які всі різні люди, так? І у нас же у всіх різний бекграунд, у нас у всіх різний досвід, а відповідно ми і всі різні помилки в житті робимо. Так? І е, мені подобається те, що в цьому вірші є і така зворотня сторона, тому що мені здається, коли ми розуміємо, що я можу приймати помилки, е, я можу робити помилки, я їх приймаю, то це про те, що а інша людина, вона також жива, вона також може допускатися помилок. І, і, і це про прийняття і своїх, і помилок інших людей. Так? Тобто, що інші люди, вони також е, живі, е, вони також можуть допускатися е, помилок. І мені так подобається, як отут різнобарв'я людей описані в цьому вірші. Мені дуже сильно це сподобалось. І останні рядки теж прям в сердечко. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Е, для мене це про те, що навіть коли здається, що все, кронти, так, зроблена помилка, що тепер робити, не знаю, ніяких ідей немає, так. Тут про те, що в нас є ресурси, звісно ж, потрібно е, е, подумати про це, пошукати, знати себе, що нам подобається, але в нас є ресурси подивитися на це із іншого кута, тому що ми можемо мріяти, ми можемо творити, можемо створювати, будувати і, і, і не без помилок. Це частина цього процесу.
Я, до речі, думаю про те, що навіть у процесі виховання там, дітей або підлітків, підлітків, що якщо, знаєте, ну, можливо, трошечки е, е, гучно прозвучить, а якщо е, говорити про помилки з дитинства з іншого боку, про те, що це дійсно процес життя, про те, що е, це нормально, і це також впливає на формування нашої особистості. Не тільки про те, що це дуже погано і потрібно е, підстілати собі з усіх боків якісь подушки безпеки, так, щоб ні в якому разі не, не допускати е, помилок. Е, а навпаки розуміти, що е, краще щось зробити, так, ну я зараз не закликаю всіх, так, ідіть, помиляйтесь, ось, е, але краще зробити якісь дії, про щось е, подумати в якомусь направленні, так, бути сміливим, і ви будете мати і досвід, і ви і про себе щось нове дізнаєтесь, і ви ж свої крила тоді побудуєте, так? Тоді ви, ви будете більше себе розуміти, і, і таким чином формується наша особистість, формуємось ми. До чого я вела? До того, що е, говорити з дітьми, з підлітками про те, що можна так допустити помилку, добре, ми з цим впораємось, е, я буду поруч, е, ти не один, так, і ми з цим справимось. Так. Помилки – це певний фундамент, але з відчуття, але з відчуття гордини ми не визнаємо. Так, але в житті це тільки сходинка. Так, так, але з відчуття гордині ми не визнаємо, так. Таке, ну, погоджуюсь з цим. І також погоджуюсь з цим, що це в житті тільки сходинка. І таким чином ми підіймаємось вище. Таким чином ми оп-оп-оп доходимо до того, що нам треба. Отримуємо того, чого хочемо. І живемо власне життя. І маємо, будуємо власні свої крила. Ось у мене сьогодні е, така асоціація з крилами. Ну і плюс, що в мене з крилами своя е, історія. Е, літом був фестиваль «Крила». Ось, і мені ця, ця назва дуже сильно відгукнулася, і дійсно мені здається, що це має настільки велику кількість метафор, і так можна по-різному для себе інтерпретувати, що тут в мене просто моя фантазія ось так.
Так, бачу троянду, бачу сердечко. Дякую, мені дуже приємно. Дякую, Тома, дякую тобі, Олена. Е, я на цьому буду завершувати. Я сказала все, що сказала, все, що хотіла сказати. Е, ось, і до нових зустрічей. Е, будуть ще ефіри. Також будуть в нас запрошені гості. Будь ласка, заходьте, дивіться, ставте свої сердечка, пишіть коментарі, це завжди дуже приємно. І також, можливо, ви почуєте для себе якусь відповідь. Часто це буває просто якась сказана фраза. А ще, якщо ви бажаєте, якщо маєте таке бажання бути також тут, в прямому ефірі, на літературному вечорі, будь ласка, напишіть про це, і ми вам відповімо. Дякую велике. Всім пока, всім гарного вечора, або якщо ви дивитесь у записі, гарного дня. Бувайте!